Напередодні професійного свята лісівників наша знімальна група побувала у Семенівському держлісгоспі. Знайомство з його трудовими буднями почали на нижньому складі. І першим нашим співрозмовником став водій Віталій Лупан. Тут він працює півроку, а загалом за кермом уже десять. Набутий раніше досвід став у нагоді і при освоєнні такої складної техніки. Цілий автопотяг, та ще й з маніпулятором.
Перебираю сорта в лесу, отделяю там первого, второго сорта, гружу машину, привожу на цех либо на лесосклад, здесь уже выгружают краном.
Далі до справи беруться переробники. Дуб, сосна, береза, вільха, осика – все іде в хід. Готові пиломатеріали, зокрема традиційно у будівництві застосовують, беруть і для подальшої переробки. А металургійні комбінати «Азовсталь», «Запоріжсталь» прокатують по них свою продукцію, труби різного діаметра. Виходять і на зовнішній ринок. Палетні заготовки, приміром, до Німеччини експортують. Переробка, звичайно, важлива і прибуткова частина лісогосподарського комплексу. Та головною його ланкою все ж таки є сам ліс. То як же обійти увагою нашого зеленого друга? Микола Єрмоленко у Радомському лісництві господарює уже сорок років. Багато змін сталося за цей час і, як каже, на краще.
Стали ліси бу- більш продуктивні, більш е, високобонітетні, тому що, ну, за цей період посаджено, зрубано немало, але посаджено, е, мабуть, у, у два рази чи в три рази більше. Тому що садили раніше ми в сімдесят сьомому, сімдесят восьмому, сімдесят дев'ятому, до вісімдесятих роках землі колхозів дуже багато е, ста- старопахоті. Зараз сад- садимо.
Посадкового матеріалу вистачає, плекається і загартовується він в тому числі і ось у таких тимчасових розсадниках під відкритим небом. Набирає сили уже на лісових ділянках. Ці юні сосонки за рік десь на сімдесят сантиметрів підросли. Та все ж за модриною їм не угнатися. Ця хвойна красуня поки що освоюється у наших лісах, заступає собою звичну ялину, на котру останнім часом якась пошесть напала, масово всихають дерева. Модрина ж і росте швидко, із забур'яненням ділянок справляється. Та й деревина її по-своєму цінна. Але найбільша цінність все ж таки люди. Будь-якої пори року, за будь-якої погоди, у будні й свята вони на посту, бо вони ростять ліс.
Всего самого наилучшего, здоровья, благополучия, успеха. Ну и, говорится, денег побольше в наше время.
Я хочу побажати всім е, щастя, здоров'я і е, лісникам терпіння в цей нелегкий час. Лісник – це такий е, працівник, який все життя терпить, всі незгоди, в- зав- завжди знаходиться в лісі, в бурю, у дощ. Ми робимо свою роботу.
І роблять її на совість, надійно, з любов'ю. А звідси і результат.